Анатолий Васильевич, скажите, пожалуйста, сейчас напротив районной рады строятся ларьки. Ларьки строятся, нет?
Де?
Напротив міської ради строятся ларьки.
Так.
Ларьки. За які хто продав цю землю? Хто розрішив продати цю землю? Вона десь була на аукціоні. Я в газеті ніде не бачив, що продавалася земля на аукціон. Вона продана, вона та й здається в оренду, хорошо, хай в оренду. Кому вона здавалася в оренду? Чого не було ніякого?
Я дякую за ваше запитання.
Це я розумію, що ви кажете дякую. Я ще раз кажу, хто ту землю получив взамін народу?
Ну, зараз я можу відповісти?
Хорошо, будь ласка, відповідайте.
Ну, не
Каже, що щось не так. Я вам хочу сказати, я такий самий член громади Олевської, я міг би так же само заплатити гроші і построїти там магазин. У мене достатньо є коштів, які би я заплатив би, щоб Олевська громада отримала ці гроші і я там построю магазин. Де було в Олевському районі, чи в газеті, чи де списано, що там написано, що по вулиці, я не знаю, як вона називається, там вже точно вже не поймеш тепер, чи Івана Франка, ну хай воно буде так, де було сказано, що земля продається чи здається на аукціон, чи здається ще, не було такого ніде сказано.
Івана Франка.
Понимаєте? Я так же само мог би заплатити і заплатити гроші. Я не зрозумів, для кого робиться наш бізнес, для кого у нас все робиться все.
Дякую.
Дайте відповідь, будь ласка.
Даю. Була затверджена програма по малих архітектурних будівлях. На сайті міста є висвітлено, де ці є місця, які надаються в оренду. Земля під малу архітектурну будівлю не продається, тільки оренда. А Івана Франка, де цей п'ятачок, який є, да, дійсно, дві малі архітектурні будівлі, де буде підприємець Кривой Анатолій, дав пропозицію: кав'ярня безалкогольна, овочі, фрукти і громадський туалет, який буде ззаді, там якого Олевську немає. От і все, а там буде постійна оренда землі.
Це все ваша відповідь. Це все ваша відповідь, Анатолій Васильович.
Да.
Я вам ще раз скажу, а у Кривого, Кривого не слишком багато. Ось на перекрестку Тишинському і Варварівському, на так називаємо на піску, у його тут Кривого два магазина, там Кривого. За що? Кривому такі привілегії. Він що, де Я ще раз кажу, де в газеті було написано, що здається, чи в оренду здається, чи продається земля. Де було написано? Ви мені покажіть, в газеті було написано, що Олевська райрада продає землю, чи здає в оренду.
Здає.
Здає, хай здає, разниці немає. Куди вона здавала? Факт, що воно було в Олевську десь видано. Я так же само, як Кривій хочу купити. У мене теж є гроші. Може, я хочу мільйон вложити. Кривій вам дав 50 тисяч, а я хочу мільйон.
Можна я вмішаюсь?
Я хочу мільйон дати. Чого ви мене не послухали?
Ну, ви не оскорбляйте мене.
Я не оскорбляю, я просто кажу, де було? Чого ви не хочете сказати? Я ще раз, де було в газеті сказано, що Кривой платить 100 тисяч?
Можна я вмішаюсь?
Ви хочете предложити нам дешеві продукти. Дуже добре.
Так предложіть.
Я ще раз кажу, ви хочете сказати, що ви предлагаєте нам дешеві продукти, так?
Я просто покупатель, дядя, я не...
Ви не просто покупатель. Раз що ви прийшли сюди, значить ви не просто покупатель.
Я просто людина, яка...
А, ви просто, я ще раз кажу, ви просто покупатель, який поставив возле поселкового совета ларьок. Оце просто покупатель. Чого не поставив ларьок? Ларьок не поставив. Ну я не знаю, хто, ну. Хто? Ну хто у нас тут такий самий, що нічого немає?
Товарищи присутствующие, ось є все. Тут, по-моєму, людині надо...
Не розказуйте байки людям. Не розказуйте байки людям, будь ласка.
Сядьте, пожалуйста, не робіть цирк. Не робіть цього.
Що не робити?
Не робіть, сядьте.
Будь ласка, хорошо. Я напишу заяву і мені дадуть в центрі міста это. Я ще раз кажу, я напишу заяву, мені поставлять в центрі міста ларьок. Що ти мені розказуєш? Будь ласка, я ще раз кажу, будь ласка, слухайте, слухайте, далі.